Всім привіт! Сьогодні приїхала оформлювати фотозону на хрестини. Перед переглядом не забудьте підписатись на канал. На каналі я завжди показую монтажі, саме як я монтую, збираю фотозони, показую різні, різні лайфхаки, тож на каналі завжди цікаво. Підпишіться і поставте лайк цьому відео. Ну, я йду працювати, починаю я, як завжди, з каркасу. У мене сьогодні нескладна фотозона, один каркас. Тож сподіваюся, все швиденько зробити. Всім гарного перегляду. Вже зібрала каркас, зараз буду на нього монтувати велюр. У мене невеликий каркас, 2,20 висотою, 1,20 м ширина. І взяла трошки з собою кульок. Я думаю, що сьогодні буде швидкий у мене монтаж. І, як завжди, в мене мега швидкий монтаж на магнітики. Ось такі магніти. Користуюсь ними вже дуже давно. Вони надійно тримають і плівочку, і велюр, і різний декор. Саме головне, що ці магнітики не розлітаються на маленькі частинки при падінні або якщо дуже сильно стукнути об каркас. Ну, максимально ось що з ними може трапитись, то можуть відколотися невеличкі частинки, але самі магнітики завжди лишаються цілі. Так, тепер буду монтувати напис і крила. Так виглядає велюр. Я розкажу трошки про велюр. Я тут його з цього боку закріпила, бо він має ширину 1,80 м, у мене арка 1,20 м в ширину. І велюр дуже класно тягнеться. То його можна використовувати на великий каркас. Змонтувала написи. Сьогодні я використовую білий полістирол на пінопласті. Так вони закріплені позаду. І закріпила крила. Крила в мене також тримаються на магнітах. Нагадую, що це велюр. Я просто ставлю більше магнітів, тому що в мене трошки важкуваті крила, бо вони зібрані із двох крил. Якби це були прості звичайні крила, то достатньо було б і по одному магнітику. Але тут мені треба додаткове укріплення.
Саму гірлянду я буду кріпити на такі біндери. Ставлю їх на каркас. Бачите, вони по ширині такі самі, як каркас. Досить гарно тримаються. І вже сюди я буду прив'язувати саму гірляндочку. А якщо немає біндерів, нічого страшного, іноді я їх забуваю. Тоді я просто прив'язую стрічку за каркас і за нього, за цю стрічку кріплю гірлянду. Але з біндерами, звісно, це зручніше робити. І у мене тут невеликий каркас, ви бачите, що крила виходять за каркас, тому гірлянду трошечки я буду робити позаду крил, якби позаду каркасу. І трошки виводити вперед сюди. Гірлянду я починаю робити з кульок 12 дюймів. Ну, у мене переважно тут будуть даблстафи. Такий бусковий в білому, це буде просто не даблстаф, і рожевий в білому. Я просто зв'язую дві кульки між собою, надуваю їх і зв'язую. Все це кульки 12 дюймів, можна використовувати 12 та 10 дюймів. Кульки надуваю за допомогою компресора. Зручно, коли у компресора є два виходи, ви можете одразу надути дві кульки і їх зв'язати між собою. Компресор надуває кульки просто повітрям. Для гірлянди нам потрібні кульки з повітрям, без гелію. Просто бувають такі питання. Коли ви надуваєте кульки, не обов'язково їх надувати максимально, кулька має бути трошечки м'якенькою, бачите? Тобто не як барабан. І тоді вона у вас гарної кругленької форми. Я використовую калісан з джемаром. Такий варіант не пройде, тому що джемар має іншу форму, таку як грушу, тому кульки джемар треба здувати сильніше. Тоді вони теж будуть круглі.
Збираю гірлянду, я починаю її збирати згори, додаю великі кульки і кластери із кульок 5 дюймів. Всі вони у мене кріпляться на ШДМ-ку. Отак виглядає гірлянда із кульок 12 дюймів. Вже повністю зібрала гірлянду. І така краса в мене сьогодні вийшла. Хочу нагадати, що декор, який ви бачили на цій фотозоні, а саме каркаси, велюр, написи, магнітики, такі крила, все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Посилання будуть під цим відео.